Додому повернулись 37 дітей, депортованих окупантами з Харківщини до Кабардинки в Російській Федерації. Троє військовослужбовців із Закарпаття загинули на фронті. Дмитро Спасюк та Віталій Гріджак із Рахівщини та Михайло Чурей із села Крива Тячівського району. 19 військовозобов'язаних, що намагалися перетнути кордон, затримали на Закарпатті. 12 жовтня тимчасово не працюватиме митний пост «Астей». Школи та садочки Закарпаття готуються до опалювального сезону. Понад 500 випадків захворювання на коронавірус зафіксували за тиждень на Закарпатті. Жителі села Чомонин виготовляють віники із сорго. Рослину люди самотужки вирощують на полях. Додому повернулись 37 дітей, депортованих окупантами з Харківщини до Кабардинки в Російській Федерації. Про це повідомляє прес-служба Мінреінтеграції. Родини воз'єдналися та перебувають у безпечному місці на Закарпатті, йдеться у повідомленні. Троє військовослужбовців із Закарпаття загинули на фронті. Захисник із села Чорнотиса Рахівського району Дмитро Спасюк, 96-го року народження, загинув 7 жовтня 2022 року. Про це повідомляють на сторінці Ясінянської територіальної громади у Фейсбук. Чоловік був командиром бойової машини зенітного ракетного взводу. 41-річний Віталій Гріджак із села Ділове Рахівського району був стрільцем, помічником гранатометника у складі 115-ї окремої механізованої бригади. Загинув 8 жовтня під час виконання бойового завдання. Про це повідомили на сайті Рахівської міської ради. 22-річний Михайло Чурей із села Крива Тячівського району загинув у боях за Україну 4 жовтня. Про це повідомили на сайті Тересвянської громади. У 2020 році чоловік вступив до лав ЗСУ за контрактом, а з 2021-го – учасник бойових дій. Вічна пам'ять та слава героям. 19 військовозобов'язаних, які намагалися перетнути кордон, затримали на Закарпатті впродовж минулої доби. 9 чоловіків зупинили військовослужбовці відділів Вилок та Тячів, інших – прикордонники Ділового, Яблунівки та Дякового. 12 затриманих – мешканці Закарпаття, ще семеро приїхали з Донеччини, Запоріжжя та Рівненщини.
На них усіх склали протоколи про вчинення адмінправопорушення, передбаченого статтею 204.1 Кодексу України про адмінправопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України, за вчинення якого передбачена відповідальність у вигляді накладення штрафу від 3400 гривень до 8,5 тисяч гривень або адміністративний арешт на строк до 15 діб.
12 жовтня тимчасово не працюватиме митний пост «Астей», пункт пропуску Лужанка, Берег Шурань на українсько-угорському кордоні. Про це повідомляє Закарпатська митниця у Фейсбук. Роботу митного посту тимчасово призупинять з 9:30 до 14 години у зв'язку з плановими роботами з обслуговування електромереж.
Дрова в дровітні, котельні та на подвір'ї. В Зарічівській гімназії Перечинської громади готуються до опалювального сезону. Половину від необхідних 100 кубічних метрів дров вже завезли до закладу, каже директорка Тетяна Козак. За її словами, в школі навчаються 228 дітей і всі батьки за очне навчання.
Навіть у нас замінено вікна на філії початкова школа, якщо ви бачили, для того, щоб забезпечити тепловий режим. Звичайно, що ми проводили тестування, наша система готова, щоб розпочати опалювальний сезон.
За словами директорки департаменту освіти Мар'яни Марусинець, дровами обігрівають 380 закладів освіти на Закарпатті, 77 електрикою і 64 мають змішані види обігріву, а більшість 608 шкіл та садочків опалюють природним газом. В Ужгородській школі номер 3 перші п'яті класи вчаться офлайн, а шості-11 діляться на групи. Одна вчиться онлайн, інша дистанційно, а через тиждень міняються. Забезпечувати дітей теплом в закладі вже готові, каже директорка Світлана Фесенко.
У нас працює котельня, вона працює на газі. У нас є додаткові засоби для обігріву приміщень, у випадку чого електричні пристрої. Але, звичайно, ми сподіваємося, що в цьому році в Ужгороді буде спокійно із забезпеченням навчання дітей.
Системи обігріву в усіх школах в Ужгороді готові до опалювального сезону, каже заступник міського голови Ужгородської міськради Василь Пензеник.
Серед цих закладів є три заклади на твердому паливі, і в одному закладі ще також зараз будується нова котельня, яку плануємо до початку опалювального сезону закінчити, також на твердому паливі. Наразі «Нафтогаз України» нам гарантує проходження опалювального сезону в повному об'ємі. Більше того, ціна за газ буде залишатися на рівні попереднього року. Це є пільгова ціна для бюджетних закладів в районі 17 гривень за кубометр газу.
Опалювальний сезон починається 15 жовтня і триватиме до 15 квітня. Але вмикатимуть тепло лише якщо впродовж 3 днів зберігатиметься температура 8 градусів і нижче.
З сьогоднішнього дня ми будемо кожен день давати інформацію по гірських місцевостях, тому що те, що ми маємо, наприклад, в Ужгороді, в Мукачеві, так, де більш такі комфортно кліматичні умови, вони не точно такі кліматичні умови, як, наприклад, в гірській місцевості. Тому ці якраз гірська місцевість, ці регіони в нас буде на особливому контролі, і кожен день ми будемо мати інформацію, яка температура і чи ця температура дозволить, наприклад, учням працювати офлайн.
Юлія Маркулич, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
До сімейної лікарки з підозрою на COVID-19 звернулася ужгородка Надія Гура.
Почувствувала себе погано, піднялася температура, озноб був, горло почало першіти, уже в п'ятницю думала, що пройде до сьогодні, але все одно чувствується слабість, температура, та й переживаю, щоб не коронавірус, оскільки працюю з людьми та мушу перестрахувати, щоб нікого не заразити.
Сімейна лікарка Беатриса Астолош робить пацієнтці швидкий тест на коронавірус. За словами лікарки, COVID-19 щодня на її дільниці підтверджують у 2-3 пацієнтів. Зокрема, з підозрами звертаються 10. Пацієнтки Надії Гури тест негативний.
У неї не ковід, якийсь інший вірус викликав це захворювання. З початком навчального року різко збільшилася захворюваність. Це буває кожного року так. Ну, тепер з ковідом більше хворих. Всі лікуються амбулаторно, важких випадків не було жодного. З початку січня в мене на моїй дільниці не було жодного запалення легенів у пацієнтів з ковідом.
Близько 30 випадків на COVID-19 фіксують щодня в амбулаторіях Ужгорода, розповідає головна сімейна лікарка міста Тетяна Козак. Загалом, за словами лікарки, за тиждень зареєстрували 150 хворих на коронавірус.
Він протікає досить в легкій формі, тобто лікуємо, ми маємо препарати противірусні, даємо пацієнтам, особливо з обтяженим анамнезом, які мають хронічні захворювання. Якщо порівнювати взагалі вірусні інфекції в цей період часу зросли, вони зростали завжди в такий період часу. Якщо в серпні, наприклад, позитивних випадків було біля 600, то вже в вересні біля 1000 випадків <clears throat> позитивних тестів на ковід. Зараз, знову ж таки, тенденція стабільна, тобто вони реєструються, але важких форм мало.
Більше 500 випадків захворювання на COVID-19 зафіксували за минулий тиждень на Закарпатті, каже головна епідеміологиня області Вікторія Тимчик.
Станом на сьогоднішній ранок 181 пацієнт перебуває в закладах охорони здоров'я з діагнозом COVID-19. Серед пацієнтів 67 потребують кисневої підтримки, зайнято 15 реанімаційних або ліжок інтенсивної терапії із 108, котрі виділені для таких пацієнтів.
За словами Вікторії Тимчик, завантаженість ліжок з хворими на COVID-19 на минулому тижні становила 24%. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
У селі Чомонин Ужгородського району виготовляють віники із сорго. Рослину люди самотужки вирощують на полях.
Спочатку я сильно зачіпляю стеблини у вінику, всередину ставлю листя кукурудзи і міцно перев'язую.
Сорго – це трав'яниста рослина родини злакових, схожа на кукурудзу через довге стебло і широке листя. Виростає до 2,5 метрів.
Минулого року ми виготовили 1350 віників, до березня все продали.
У рік жителі села Чомонин Ужгородського району в'яжуть понад 20 тисяч віників. Амалія Годор уже 47 років займається цією справою. Каже, допомагають члени родини.
Треба дуже сильно стискати, від цього болять руки. Це робота на зиму. Ми виготовляємо в основному взимку. Кількість залежить від того, як вродить рослина.
Стебла зрізають і очищують від листя і зернят. Далі рослину висушують, а готовий матеріал сортують.
Потом сначала гвозди треба, а потом начинаю. Проволоку возьму и складываю середній.
Староста Чомонина Андрій Бокшо каже, зараз місцеві майстри в'яжуть менше віників. Наприклад, 10 років тому в рік виготовляли 100 тисяч, зараз близько 20 тисяч.
Молодіж поїхала, робота дуже тяжка, грязна робота, тому що порошить сорго. Та, на жаль, вже, ну, і ще, якщо пройдете за селом, видите, що є ще пару сімей, які виготовляють віники. Різні є сорти, є з дерев'яною ручкою, є із своєю ручкою, більші, менші. В даний момент біля 100 гривень коштує один віник, або це і якраз прикриває ті розходи, які люди вкладають. Видите самі, це все ручна робота і тяжка робота. Тут чоловік за день може приготувати саме більше 100 віників, жінка потім зашиває, тому що то має зашиватися.
На один віник достатньо приблизно 20-25 пишних стебел, каже місцевий майстер Бейла. Ручки для мітли роблять здебільшого із бука. Андріана Шимко, Андрій Гісем, Суспільне новини.